І всім рибакам хай, з вами Моржик Майнкрафт. Сьогодні я зіграю на острові. Або як точніше на скайблоці. Це відео буде інтересним, тому заварюйте чайок. До речі, спав непоганий, тут є дерево і все, що мені потрібно для виживання. До речі, місця тут багато, думаю, можна виживати, нормально зробити дім і так далі. Так, для початку нам треба зрубати дерево, і вижу, тут є таблички, ну все одно зрубаю, так. Я планую зробити дім, бо тому що, думаю, це буде потрібно. І ще думаю, якщо зробимо ще портал в Незер, якщо ще вийде, не знаю, це вже.
Ой, дурак.
Що я зробив на мене? Ось нападай, а як боляче. Так, а що тут під низом є? Так, ага, ага, тут ліжка, ага, скрині, все таке, щоб мені виживати. Це круто. А я таки подумав, а на що мені робити дім, якщо тут і можна і тут виживати, це якось дивно. Ну, якщо буду там виживати далі і надалі, то буду робити якісь постройки, все всяке таке, щоб вам було інтересно, це заради вашого контенту. Так. А поки що я планую зробити ферму бамбуку, бо вона нам потрібна, щоб якщо не буде дерева, то буде бамбук. Це логічно. Так, остатні полудоски я доробив. Так, я за кадром вже все зробив, поставив землю і бамбук поставив. Так, я тут замітив, що я ще дерево не дорубав, бо тому що на мене бджоли напали. Треба його дорубати, бо тому що дерево лишнім не буває. Так, вроді дорубав. Так, тепер це дерево треба скрафтити. Чекайте, де тут верстак? Де тут верстак? О, меч. Прикольно, прикольно. Тут вже два. Тут що там? Ого. Картопля, непогано. А в цьому сенсі. О, нормально. А, то це пустий. Непогано, тут можна є їжа, можна виживати. До речі, зараз крафчу доски, бо вони нам дуже сильно будуть пригодятися. Ну, для дому або щось таке і надалі. Тоді вже все скрафтив. Вже вечоріє, і це погано. Може, мови спавнитися, нам треба йти в ліжко. Так, бо... О, і цей бамбук. З цим бамбуком треба його, звісно, забрати, бо бамбук завжди нам пригодиться. Навіть коли не буде досок, нам цей бамбук завжди пригодиться в будь-якій ситуації. Так. Тоді вже все забрав, ну, думаю, так, вже все забрав. Доброго ранку. Так, я тобі поставив, щоб дерево тут росло і тут росло. Нам воно потрібно дуже. Так, поки що бамбук росте, росте. Ой, дерево виросло, ура, треба добувати. Так. І давайте дерево добудемо. І ще зроблю окружність, щоб знати, де це є. Воно потім мені пригодиться, ви згадайте моє слово. Так, робимо окружність, отак, так, так. Надіюсь, мені досить хватить. І от ця окружність, як вам?
Так, я тут ще посадив дерево, бо думаю, вони нам будуть потрібні. І бамбук заберемо, бо бамбук, як казав я тоді, пригодиться нам. Без бамбука ми не виживемо. Я думаю, добре, що тут є бамбук, бо дерево би дуже-дуже довго росло. Дякую, що воно хоч на в Майнкрафті воно є. Якби не було бамбуку, я б не знаю. Я би не вижив. Добре. Чому так дерево довго росте? І бамбук, чому так довго? Дерево дуже довго росте.
Я сиреноголовый.
Так, Сережа, где эти долбаные
Смартфон Vivo, смарт.
Ой, щось забагато я нині задивився того тіктоку, порадив. Ого, як все виросло. Добре, дерево виросло. Тепер можемо добувати, бо я вже тих тіктоків надивився, що аж голова болить, блін. Нарешті вже буду щось зробити в цьому Майнкрафті. Але перше мені треба добути бамбук, як завжди. І я думаю, треба ускорити це відео, бо це буде дуже-дуже довго. Вперед! Все, я вже зібрав цей бамбук нарешті, потратив купу часу на нього. Так, тепер мені треба зібрати, думаю, дерево, положити цей бамбук в скриню і піти добувати дерево. Так, треба дерево зробити, бо дерево в Майнкрафті саме важливіше в Майнкрафті. Цитата від Моржика, запам'ятайте. Добувайте дерево, бо воно вам в житті пригодиться тоді, коли ви вмрете. Воно завжди вам пригодиться. Так, все дерево я вже добув, і тепер мені треба його скласти і потім знов добути. Не знаю, що я буду за того дерева робити, двадцять, двадцять шість дерева маю. Подивимося, що будемо робити. А, точно. Я тут роблю бункер, бо, думаю, я ж вам обіцяв, що буду якусь хату робити або бункер. Тому я якраз роблю бункер. А це буде дуже довго. Тому я ускорю це відео через три, два, один. Так, тут я вже дороблюю, бо вже на що буду то ускорювати. Ліпше вже покажу, як я дороблюю. Так, де я поставив, блін? Блін, де я тут все ставлю? Я щось якісь кривоноги чи що? Добре, все ж таки я ускорю це відео, бо виджу, того дуже довго я буду будувати. І знову через три, два, один.
Так, мені не вистачило дерева, тепер мені треба ще зрубати дерево. Завжди потрібно дерево, як завжди. Бо я казав, що завжди дерево пригодиться, а мені не хватило. Тепер мені треба бамбук збирати і дерево рубати, як завжди. А до речі, а ви напишіть в коментарях, яке ви би хотіли відео від мене отримати. Або взагалі відео з моїм лицем, якщо ви хочете. Це залежить від вашої активності, від ваших коментів і від підписок. Це все залежить від вашої активності. І як це все буде. Тому я вас прошу підписатися і поставити лайк. Я вже багато добув дерева. Так, тепер я нарубав дерево, тепер мені треба знов поставити доски. І це буде дуже-дуже-дуже довго. Так, е, що мені ще не хватило досок і що мені треба? Листва падає так. А, мені доски ще треба. Я забув, що в мене ще внизу є доски купа. Так, мені треба забрати, в боці є там сорок одна доска, мені хватить. А ви, друзі, не забувайте ставити лайк і підписуватися на мій канал, бо тому що коли ви підписуєтесь і ставите лайки, це мене мотивує. Надіюсь, ви мене почули. І поставте лайк, будь ласка, якщо вам не не шкода, звісно. Бо тому що... А вам це нічого не нагадує? Надалі знімати відео. Думаю, я все розказав, а тепер до діла. Так, я тут все украсив, зробив вікна, калюки зробив. О, пройшла, на, напевно, десь півгодини, а для вас секунда, і чуть-чуть підросло дерево, і тут, і бамбук. Але що перше мені треба зробити, це, звісно, знов добути дерево. Бо без цього ніяк, розумієте, це просто ніяк жити без цього. І треба мені його добути, поки я це не зроблю. Добре, я чуть прискорю це.
Тепер це дерево мені треба скрафтити на полу доски, як завжди. Бо тому що полудоски вони два рази ліпше. І розширити місцевість, бо тому що то поки що мала місцевість. І це вже ніч і вечоріє. Так. Це вже ніч. Що будемо робити? Звісно, йдемо спати. Добре, пішов в ліжко вже. Доброго ранку, і починається наш день з того, що я буду розширити нашу місцевість. Бо тому що якщо ми лишимо місцевість,
Да что ты, черт побери, такое несешь?
і більше будемо пересуватися, більше будемо щось ставити на ці полублоки і все таке. А я ускорю це відео.
Mm-hmm. Uh, we were born to fly, so let's keep living till it all falls down. Let's close our eyes and let the moment drown the whole world out. We're in this together. Hear our hearts beat together. We stand strong together. We're in this forever. This one's for you. This one's for you.
Чуть-чуть не хватило мені досок, але я можу скрафтити. Так, мені треба скрафтити, що полудоски, щоб я докінчив. Так, до речі, я хочу знайти угольок, щоб освітити нашу, наш бункер, наше все. Просто мати факели. Давайте. <gasps> Блок угля! Йо-моє! Повезло. О, ще один. Так. Я вже... Або алмаз. Я не дивуюся, що вже є алмаз, бо я його вже бачив на початку. Я його на початку бачив, що є алмаз, тому я не дивуюся. Так. Що можу сказати? Тут більше, напевно, нічого нема такого інтересного. А там що таке за деревом? Давайте подивимося. Купаємо, купаємо, купаємо. Купаємо, тут купаємо. А, це наш дім, це наш бункер. Я зрозумів. Вибачте, друзі, що вас перевернув чуть-чуть.
Так, камінь, а що за камінь? О, ще один угольок, нам потрібен він. Так, добуваємо. О, мох, тут ще мох є, бачу. Е, в цьому, в цьому, в цій бочці нічого нема. Так, камінь добуваємо і добуваємо угольок. І тут, тут дві бочки. Тут, ага, мої ресурси, а тут... <gasps> Тут вода і лава. Як мені пощастило зараз. Я зараз можу зробити генератор кругляку. Мені дуже сильно пощастило, тому я можу зробити генератор кругляку. Це добре. Тепер мені треба звідси вийти. І як я це зроблю? Я сам не знаю поки що. А, во в мене ступеньки є зараз. А, не може пройти, я замламаю це. Все, тепер може пройти. О, так. Ну що, я пішов зробити генератор. Та-та-та-там! І во цей генератор кругляку. Правда, він щось з мене загорівся. Ой-ой-ой, щось технічні неполадки пішли. Так, поставимо кругляк, щоб не загорілося. І тут під низом ще треба поставити. Ну, так він виглядає. І тут можна... Та чекайте, дайте доску, бо я думаю, що воно все тут загориться. Так, все. Поставив, все є. Дивіться, як це і робить генератор кругляку. Ми отак добуваємо. Ой, а де кругляк? Чекайте, щось тут не так. Бляха, у мене кругляк в лаві згорає. А во, все є. Перший кругляк, другий кругляк. О, і отак працює наш генератор кругляку. А якщо ви хочете туторіал, то ви пишіть в коментарях. Бо якщо не напишете коментарі, я не зроблю генератор кругляку. Рум-тур по моїй, по моєму бункері. Тут є во такі пічки поставив і поставив ззаді мене е, ті. Ой-ой-ой, чекайте, е, ті ступеньки, чекайте,
Ну давай, давай, нападай! Давай, давай, нападай! Ну давай, давай, нападай!
твій батя, ти забув. Хто тут твій батя, який вже вмер теж. Чекайте, друзі, я тут бачив розбійника, але щось його не можу знайти. Розбійник, ти де є? Розбійник. Я ж... Де ти був? Ти тільки що тут був біля мене. Ти що, жартуєш з мене? Де тут є він? Чекай. Тут під низом нема. Ей, чувак, ти де є?
Братан. А, во він. Ти мене налякав, я такий думаю, що тут це такий прапор. Так, ну все, тобі хана. Раз, чекай, раз, два, три. Все, готово. І ми отримали прапор. Якраз то, що треба. Ми отримали прапор. І, до речі, давайте поспимо заодно, бо тому що не хочу, щоб ще хтось спавнився в нас. А, до речі, я планую ще зробити статую, бо думаю, буде прикольно. Буде прикольно, буде пам'ятка. І заберу ліжко з собою. Так, пішли наверх, і я поставлю ліжко і прапор мародера. Перше поставлю прапор. О, як файно виглядає. І ліжко поставлю заодно. О, десь отут поставлю. Все. Лама, ти зі мною будеш жити, чи що? А, отак виглядає моя кімната в бункері. Так, і забираємо камінь заодно, щоб, щоб зробити статую, бо я ж роблю статую. Добре, починаю робити статую. Во, окружність, зараз я вже зробив. Так, зламаємо оцей, цей камінь. От так основа буде виглядати нашого того, нашої статуї. Так, починаємо робити. Баба. До речі, я забрав шістдесят чотири камня. Не подумайте, це не з креативу, це по-справжньому я з пічки взяв, добудував, бо в мене був генератор кругляку, тому я взяв. Це не з креативу, ви не подумайте. Так, ставимо сюди, ставимо. Так, готово. Ми зробили ноги, а тепер нам треба зробити тіло, і руки, і голову, бо тому що без нього це не статуя, це буде якась буква непонятна, або навіть не знаю, на що це буде похоже. Так, а тепер будемо робити руки. Ми вже зробили тіло, тепер робимо руки. Отак. О, непогано виглядає, мені чесно подобається. Так. Ой, я не туди поставив. Я не туди поставив, йо-моє. Ну, я косий, звісно. Ну, я косий, блін. Навчіть мене грати в Майнкрафт, я ще не вмію грати в Майнкрафт. Ви вибачте, що я такий кривоногий. Друзі. Такий я є, такий я є. Так, до речі. Ага, я вже поняв, як поставити. Так, ставимо ось сюди. О, все є. І во. І руки у нас готові. Ой, це більше похоже на якусь... Навіть не знаю, на що це похоже. Якась казка. До речі, я вже придумав, як я назову цю статую. Назову Тушик. Як мого друга, Тушик назву. Прикольна буде назва Тушик. Так. Йду добудовувати мою статую, як ніяк, бо вже треба дороблювати і завершити вже на кінець.
Так, до речі, я добув ще теж м, то бамбук, бо бамбук, як кажуть, завжди пригодиться. Так, а тепер нам треба зробити голову. Так, думаю, отак зроблю. Паркур, звісно, паркур. Я мастер паркурист, я паркурист з дитинства. Так, паркур. Чуєте, я тут, скоріше всього, навчуся грати. Паркурити, ніж грати в Майнкрафт. Я тут паркую, наче Джекі Чан. О, так. Далі нам треба зробити м, голову. Отак зробимо, ніби очі, типу, щось такого. Очі так, оце, отак, отак. І думаю, отак зробимо ще. О, а ну, як вийшло? О, непогано, непогано. Чесно скажу, непогано вийшло. Тільки тут я би поміняв блок. Тут я би поміняв блок. О. Все. Це просто імба. Це виглядає взагалі на всі сто відсотків. Мені це подобається. Але я би що ще би додав? Я би додав змінити камінь, бо тому що якось він, знаєте, так простенько виглядає, простенько. Тому я його зміню. Так. Ставимо сюди камінь. О, вже якось виглядає ліпше, чесно скажу вам, ну, не знаю, як для мене, для мене він виглядає ліпше. А ви напишіть в коментарях, як в мене вийшов статуя. Чи нормально, чи така собі. Так, е, вот так. І думаю, що треба поставити і інший камінь, оцей, о, видите, посередині. Не оцей, а оцей якраз гладкий камінь треба поставити. Так, ставимо сюди, гладкий камінь поставили. Це я вже думаю, що я доробив статую. Дивіться, яка вона крута. Просто я дивлюся і не можу додивитися. Добре, друзі, пора завершити. З вами був Моржик Майнкрафт і статуя Тушик. Добре, і всім до побачення. Або до зустрічі в наступному відео. Бувайте!